Можливо, ми звикли, і є така загальна парадигма в тому, що говорити про іншого – це погано. Тобто, як народ каже, стук. Да? Непогано. Тому що від цього абсолютно буде залежати, що людина буде красти у нас з вами наші гроші, жити так, як вона хоче, а ми будемо шукати додатково грошей, щоб заплатити за квартиру, чи купити молока, чи купити костюм, тому подібне. Що це означає? Нам треба виховати менталітет в тому, що я нормально повідомлю про корупцію чи про хабарника тоді, коли він є таким. І Національне антикорупційне бюро буде зобов'язано на своєму сайті зробити спеціальну форму для того, щоб кожна людина спокійно могла повідомити про хабарника. Національне антикорупційне бюро, більше того, пішло далі. Якщо ми ще боїмося прямо заявляти про своє прізвище, ім'я по батькові, свої адресу і тому подібне, і не можемо заявити про корупціонера-прокурора, чи корупціонера суддю, чи будь-кого, будь-якого хабарника, повідомте анонімно. Зараз також буде передбачено, що якщо ви повідомите два факти про конкретну особу і про конкретну обставину, ну про що саме йде мова, то це означає, що Національне антикорупційне бюро, яке володіє широкими повноваженнями, аж саме повноваженнями правоохоронного органу, буде зобов'язано розслідувати конкретний факт. А наші організації, оскільки я представляю, по суті, три організації: Центр протидії корупції, Transparency International Україна і Ні хабарництву, Я не даю, не беру хабарів, зроблять все для того, щоб Національне антикорупційне бюро зробило відповідне розслідування і або притягнуло особу до відповідальності, якщо через передачу відповідних матеріалів до судової гілки влади, або відповідно виправдало дану особу. Тобто ми говоримо про те, що нам треба звикнути нормально повідомляти про злочин, повідомляти про хабарника, повідомляти про корупціонера. Чому? Ну, якщо ми хочемо жити в іншій країні. Це нормальна практика, до прикладу, в Німеччині, чи в Англії, чи в Сполучені Штати. Там люди не мають оцих, знаєте, забобонів, що про це не можна говорити. Та ні, про це треба говорити. Тому що, знаєте, Національне антикорупційне бюро, хто знає, який буде мати штат людей? Всього лише 700 чоловік, 750 чоловік. А вгадайте, скільки Національне агентство передбачено? Його основний склад – 5 чоловік. Про що це говориться? Ну, звичайно, вони будуть створювати додаткові групи, додаткові там, можливо, якісь підоргани чи тому подібне. Але вони за всім устежити не зможуть. Тобто вони реально будуть мати потребу в нас, щоб ми могли їм повідомляти про конкретні факти. Тому я вас закликаю до цього, щоб коли ми отримали такі можливості, ми почали ними користуватися.